Я обіцяла вам цілу історію моєї взаємодії з торговою маркою DARK і з Жанною, тому починаємо. Все почалося давним-давно, у дві тисячі сімнадцятому, коли я молода і зелена, півроку після базового курсу, який, як мені потім здалося, не дав мені майже нічого, пішла на своє перше підвищення. І не десь там, а вже до Жанни Ріор. Для мене це було просто... Я думала, я не впораюсь. Я думала, я зараз так облажаюсь і буде мені так соромно за себе. Це були перші ножички, перші підкутикулі, перше вирівнювання. Насправді, це було для мене ціле відкриття. І це було складно. Наступну клієнтку, яку я робила після курсу, я робила чотири години, але все вдалося, і клієнтка зацінила те підкутикульне покриття. Каже, тиждень, а воно не видно. Так я почала слідкувати за Жанною ще більше. І коли з'явилася торгова марка DARK, її презентація, підготовка до неї, я одразу зрозуміла, що я хочу спробувати. Презентація була на дзеркалі моди, і в перший же день тільки відкрилися двері, ми одразу побігли до стенду Ріор, купили собі перші ті дві бази, які сподобалися в кольорі. І, звісно, це було вау. На той час це було класно, мені дуже подобалися ці матеріали, і я їх радила своїм ученицям на курсах, і вони теж їх купляли. Тоді, коли я вирішила вести собі YouTube, першим оглядом на торгову марку глобально, я розуміла, це має бути торгова марка, яка мені подобається. Асортимент її матеріалу в мене великий, і мені є що показати, розказати, і вона дійсно заслуговує уваги і буде цікава глядачу. І це була торгова марка DARK, тому що я на той момент вже дуже всього багато скупила, користувалася, і мені подобалося, і мені було що розповісти. Три роки тому цей огляд був у мене на каналі. Мені здається, за весь цей час змінилось дуже багато всього. Змінилися матеріали, їх підхід до матеріалів, це безкислотність і так далі. Тому мені здається, що пора вже зробити новий огляд на торгову марку DARK. Якщо ви зі мною згодні, то пишіть в коментарях. Я обов'язково найближчим часом щось вимишлю. У всіх цих революціях, гелевих революціях, коли з'явився медіум гель, безкислотних, низькокислотних революціях, коли з'явилися нові рідкі пробази, мені завжди хотілося спробувати. Мені так подобається підхід е, донести, показати, розказати, і кожен робить свій вибір. Далі в мене було багато контенту, я почала знімати різні огляди на різні торгові марки, сама писати, сама дізнаватися. І В якийсь момент Жанна шукала контент-мейкера. Я запропонувала себе, і я потрапила на стажування. Але справа була в тому, що стажування було в Дніпрі, мені треба було доїжджати туди, і я не могла дуже багато часу на це приділити, а обсяг роботи був дуже великий, тому я приїхала з великими очима, така перелякана. Я собі так це уявляла. Тоді я була дуже перелякана, я дуже втомилась, тому що за один день я мала зняти контент на сім днів. І, скажу чесно, я провалилась. У мене не вдалося зробити все те, що я хотіла, все те, що було домовлено, оговорено, тому наша співпраця, м, якби закінчилася одним днем. На жаль, я не впоралась. Але це не стало для мене поразкою. Я пішла далі, і насправді за цей один день Жанна мені дала стільки порад, е, які мені допомогли далі покращити свій контент, свою подачу. Пройшов час, багато часу. І зараз, коли був пошук амбасадорів, я подала свою заявку. Але насправді після такої довгої перерви в контексті тут, в Польщі, я думала, що мій контент буде просто заслабий на рівень торгової марки DARK, але заявку я подала. І через якийсь час я отримала то саме завітне повідомлення, що я стала амбасадором і далі ми продовжуємо співпрацю. Так, ми маємо як амбасадори свої умови праці і маємо такий е, пробний період, тому контент має бути ще кращий, ще якісніший. Знаєте, що мені подобається? В нас є така група амбасадорів, і насправді я вже давно не була в таких нігтьових ком'юніті, там, де майстри спілкуються, діляться. Жанна з нами ділиться якимись своїми лайфхаками. І хочу сказати, що бути амбасадором – це дуже велика праця. Стати амбасадором – це такий цілий шлях до вашого росту. Коли вам присилають три пляшечки сумнівної якості, то, знаєте, створюється такий момент «вау, клас, баночки». Але коли цих баночок сумнівної якості у вас стає багато, то стає просто нецікаво працювати на таких умовах. Тому працюйте, створюйте контент тих марок, яких, які вам подобаються, тому що я впевнена, що якщо вам подобається марка, у вас є її матеріали. Створюйте контент на основі її матеріалів, і рано чи пізно з вашою працею, з вашим зусиллям ця торгова марка вас помітить. Я бажаю вам успіху, і мій довгий шлях з торговою маркою DARK і Жанною, він тільки починається <laughs> або продовжується. Тому е, дякую за те, що подивились це відео, поставте лайк і довгого, гарного шляху.